Соціально-гуманітарний факультет презентує. Соціально-гуманітарний факультет гостинно запрошує абітурієнтів дві тисячі двадцять чотири. Знайомимо зі спеціальностями та освітніми програмами. Спеціальність – туризм і рекреація, бакалаврат та магістратура. Освітня програма «Туризм». Спеціальність – соціальна робота, бакалаврат, освітня програма «Соціальна робота», магістратура, освітня програма «Менеджмент соціальної роботи». Спеціальність – філологія, слов'янські мови та літератури, переклад включно, бакалаврат, освітня програма «Філологія», переклад з польської мови на українську, магістратура, освітня програма «Переклад, польська мова». Спеціальність – філологія, германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська, бакалаврат, освітня програма англійська та німецька мови, переклад включно, магістратура, освітня програма «Переклад, англійська та німецька мови». Обираючи соціально-гуманітарний факультет, ви отримуєте наступні освітні можливості. Готові рухатися до успішного майбутнього разом з Соцгум П С Т У Family?